Росія розпочала перший етап навчань із застосуванням нестратегічної ядерної зброї. Про це повідомили в російському оборонному відомстві. Міноборони РФ підкреслює, що ці навчання проводять з метою підвищення готовності нестратегічних ядерних сил до виконання бойових завдань. Питання ядерних навчань лідер Росії Володимир Путін також може обговорювати із Олександром Лукашенком під час візиту в Білорусь. Моя колега Тетяна Ворожко спілкувалась із колишнім послом Сполучених Штатів в Україні про те, що означають ядерні навчання Росії та яку загрозу вони можуть становити.
The Russian military periodically does these exercises.
Російські військові періодично проводять ці навчання.
I think their choice of announcing the exercise in advance, which often they don't do with regard to these kinds of exercises, and the fact that they've chosen a location immediately adjacent to Ukraine, they're trying to send a signal there.
Я думаю, що їхній вибір анонсувати ці навчання заздалегідь, а вони зазвичай так не роблять, і те місце, яке вони обрали, яке безпосередньо прилягає до кордону з Україною, вони намагаються подати сигнал. Україну намагаються змусити нервувати.
They're trying to make Ukraine nervous.
Вони намагаються змусити Захід нервувати, але ми можемо вирішити залишатися спокійними і не нервувати.
They're trying to make the West nervous. But we can choose not to be nervous. Back in September 2022, they wanted to achieve a couple of things with threats.
Ще у вересні 2022 року подібними погрозами вони хотіли добитися кількох речей.
One, they wanted to persuade Ukraine not to try to recover the occupied territory.
Перше, вони хотіли переконати Україну не намагатися повернути окуповану територію.
And they wanted to persuade the United States and NATO to stop sending arms to Ukraine.
І вони хотіли переконати США та НАТО припинити надсилати зброю Україні.
Well, Ukraine quickly made clear it was going to continue fighting.
Що ж, Україна швидко дала зрозуміти, що збирається продовжувати боротьбу.
I mean, I think Ukrainians always see this war as existential.
Українці сприймають цю війну як екзистенційну.
If they lose, Ukraine is gone as they know it.
Якщо вони програють, Україна зникне, і тактична ядерна зброя не впливає на цей розрахунок.
And tactical nuclear weapons don't affect that calculation. And the West basically responded, if you, Russia, begin using tactical nuclear weapons, there will be serious consequences, catastrophic consequences, and period, you can know that.
А Захід, по суті, відповів: якщо ви, Росія, почнете використовувати тактичну зброю, це матиме серйозні наслідки, катастрофічні наслідки. Крапка. Хоча, я думаю, для росіян було сюрпризом, що Китай та Індія, країни, які Росія вважає дружніми, у приватних розмовах сказали Путіну цього не робити, не використовувати ядерну риторику.
And then, though, the surprise for the Russians was, I think the Chinese, the Indians, countries that Russia considers as friendly, privately said, you can't do this. Don't use nuclear weapons. Right now, it seems that Putin, he's accepted the fact that he's going to be isolated from the Western leaders.
Зараз виглядає так, що Путін змирився з тим, що західні лідери його ізолюватимуть, але він, імовірно, певною мірою розуміє, що через те, що Росія почала цю війну, а потім загострила її до погроз використання ядерної зброї, це може зробити його справжнім глобальним вигнанцем.
But he probably understands at some level that were Russia, having started this war and then escalated to use nuclear weapons, that could have the prospect of making him a true global pariah.
І я вірю, що це важливо для Путіна. Тож я не відкидаю реальності загрози, але я думаю, що це те, з чим ми можемо впоратися.
And I do believe that matters to Putin. So I don't dismiss the threat, but I